Всім привіт! Мене звати Круц Оксана і я психотерапевтка психологічної студії «СЕНС». Я працюю в таких напрямках: когнітивно-поведінкова терапія, символдрама або, іншими словами, імагінативно-кататимне переживання образів та психоаналіз і EMDR. І сьогодні ми поговоримо про мій особистий досвід в терапії EMDR. Перед тим, як кожен психотерапевт йде навчатися на якийсь психотерапевтичний напрямок, то бажано, аби він спробував, як працює цей метод на власному досвіді. Я не можу працювати в методі, якщо я не знаю, як він, власне, працює. Тому я звернулася із запитом страх водіння до терапевтки з EMDR. Мені було цікаво, я була ще в процесі думання, чи хочу я навчатися чи ні, і, власне, вирішила спробувати це на собі. Не знала про цей метод, як він, власне, працює, нічого, так, і тому вже на власному досвіді пробувала. Мій запит – страх водіння, а саме, коли я водила машину, так, я була дуже напружена, в мене могли ставатися панічні атаки, і я захотіла позбутися цього неприємного досвіду. Разом з терапевткою ми взяли конкретні реальні ситуації з мого теперішнього життя, які, власне, дуже утруднювали моє життя і викликали дуже велике напруження, велику тривогу, а також пошукали в минулому досвіді травматичні ситуації, які були пов'язані, власне, з темою водіння, так, чи з темою машини. Мені пригадався досвід з мого дитинства, коли мені було 6 років, так, і наша машина почала перехилятися в рів і, власне, так балансувала, так, у цьому рові. І цей досвід записався в мою травматичну нейронну мережу, і коли я пригадувала цей досвід, він дуже нагадував по схожих емоціях, тілесних реакціях теперішній мій стан. І ми вирішили разом з терапевткою, так, піти спочатку в опрацювання мого минулого досвіду, минулої ситуації, яка була доволі такою успішною, так, і вже після опрацювання цього досвіду я сіла в машину і поїхала без будь-яких тривог. Проте це ще було не все. Після цього ми опрацювали ситуації теперішнього і план на майбутнє, що я буду говорити собі, якщо раптом мій мозок буде робити якісь неприємні ситуації під час водіння. Після цього досвіду я закохалася в даний метод і вирішила, що я таки відкидаю будь-які вагання і хочу навчатися на EMDR-терапевта. EMDR розшифровується як десенсибілізація та переробка за допомогою руху очей. І почнімо ми з 1979 року, коли майбутній засновниці методу EMDR Френсіс Шапіро діагностують рак.
І вона, прогулюючись у парку, зауважує про те, що в неї дуже багато виникає тривожних думок. І ловить себе на тому, що очі її бігають з одного кінця до іншого. І тут вона раптом розуміє, що її тривога, пов'язана до цих думок, починає знижуватись. І вона думає про те, що даний спосіб може бути пов'язаний з нашим мозком. Так? І, власне, таким чином мозок починає переробляти певну якусь неприємну ситуацію. Оскільки її особистого досвіду було замало, то вона почала опитувати різних людей, які їй траплялися на шляху, чи маєш ти якісь труднощі і чи хотів би їх позбутися. І на її превеликий неподив багато людей казало так. І вона почала показувати людям, як правильно рухати очима і концентрувати свою увагу на певних ситуаціях, які тривожать їх, чи на певних спогадах, які їх тривожать. І вона з'ясувала про те, що за допомогою руху очей тривожність починала знижуватися, проте цього було недостатньо, тому що процес починав зупинятися. І тоді Френсіс Шапіро почала думати над розробкою протоколу EMDR для того, аби вона і майбутні фахівці, які навчалися би цього методу, могли краще його використовувати у своїй роботі з різними пацієнтами. І своє перше дослідження, яке науковиця провела, було у 1987 року, і це були люди, які пережили В'єтнамську війну та сексуальне насильство. І воно показало ефективне зниження симптомів у даної групи досліджуваних. Даний метод може працювати як онлайн, так і офлайн. І як же саме він працює, трішки зараз розповім. Онлайн ми працюємо за допомогою спеціальної програмки. У програмі є кулька, яка переміщується в певному напрямку. І завдання людини – слідкувати очима за рухом цієї кульки. При цьому ваша голова не рухається. Терапевт, використовуючи певний протокол, може говорити і запитувати вас, що відбувається зараз, так, де людина розповідає, що виникає в той момент, чи це якась тілесна реакція, чи це якийсь спогад, чи думка, яка приходить в той момент до голови, і тоді ми знову починаємо рухатися далі. І знову починаємо слідкувати за рухом кульки за допомогою очей. Офлайн ми працюємо так само, лише терапевт використовує рухи пальцями, за якими має слідкувати людина також очима. Є певна категорія людей, яким може бути некомфортно слідкувати за кулькою чи за рухом пальців терапевта, то тоді ми можемо пропонувати постукування по ногах, так, або людина сама може постукувати по ногах. Головне, щоб це була почерговість ліва-права, ліва-права в такому форматі. Або ж може робити метелика, охоплюючи себе Навхрест руками за плечі, перехрещуючи руки, охоплюючи себе за плечі і також по черзі постукуючи себе. Ліва, права, ліва, права. Дана стимуляція, постукування, рух очей за кулькою чи за пальцями терапевта називається білатеральна стимуляція. Воно потрібне для того, аби попросити ваш мозок почати процес опрацювання неприємної чи травматичної ситуації. Ми можемо робити маленькі короткі сети для того, аби заспокоїти наш мозок, або робити пришвидшені сети, рух кульки чи рух очима, чи постукування починає збільшуватись з інтенсивною швидкістю для того, аби мозок починав краще опрацьовувати травматичні та неприємні спогади. Під час цього у вас можуть виникати різні тілесні симптоми, так, можуть виникати різні спогади або просто виникати якісь слова. Все, що виникає, усе добре. Так, ми можемо з цим працювати. Після цього людина може чутися трішки такою втомленою, тому що мозок в той момент дуже добре пропрацював і він, відповідно, виснажився. Може бути відчуття таке виснаження у тілі, а також ми попереджаємо своїх клієнтів, що вам можуть снитися дуже яскраві сни. Таким чином, ваш мозок починає ще більший процес опрацювання під час сну. Для кого підійде цей метод? Френсіс Шапіро розробляла протокол для людей, які пережили війну, а також які пережили сексуальне скривдження. Але згодом, як і будь-які інші методи, протокол почав видозмінюватися, і метод почав працювати з широким спектром різних запитів. Від ДТП до тривожних станів, тривожних розладів, депресій та інших життєвих складнощів. У 2013 році Всесвітня організація ВООЗ визнає EMDR як найкращий метод психотерапії у роботі з посттравматичним стресовим розладом. Даним методом захоплюється багато відомих людей, наприклад, такі як Селена Гомес та принц Вільям. Якщо ви зацікавились даним методом, можете звернутися до психологічної студії «СЕНС» і вам порекомендують спеціаліста в даному напрямку. А наразі це все. І з вами була Круц Оксана, і я сподіваюся, що ви пройдете свій шлях у подоланні травматичного досвіду якнайкраще. Всім па-па!